Я вот человек не кровожадный, я человек на самом деле просто справедливый. Очень хочется верить, вот очень хочется надеяться, что украинская энергосистема будет добита. Вот мое заветное желание, честно, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества.
Це московити радіють, що в Україні знову вимикають світло. І не приховують, що треба повністю знищити нашу енергосистему. Та хто б сумнівався. Від цих потвор іншого годі чекати. Але повірте, заяви Мардана – це ще не найцинічніші погрози українцям. І, до речі, не найцікавіші.
Кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это забываем, они наполнили все это поле. И они, говорит, прошли по ним танки. И мы, когда эту землю уже освободили, вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце. Я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые. И они святые не фигурально, как вот мы любим, вот это. Нет, они в церковном смысле святые. И поэтому он причастие там совершил, он поставил чашу на землю, как на антиминс. Он сказал, это не земля, это антиминс.
Духовненько, скажіть, чи просто таке собі безвідходне виробництво окупантів? Та в будь-якому випадку я попереджала, найцікавіше попереду. Тож вітаю, ви дивитеся проєкт «З дна постукали», а я Інна Набок. І традиційно покажу, чому нам з вами треба постійно підтримувати сили оборони, які зможуть поставити крапку у цій війні. Кривавій і страшній війні, яку розпочав Путін, назвавши її СВО, щоб когось там освободить. І тривалий час на брехливих блакитних екранах на Московії все йшло за планом. Аж раптом на Геббельс ТВ прозвучало ось це.
Сейчас самыми актуальными, востребованными становятся те самые планы Гиммлера, Геббельса, Розенберга и Гитлера. Зондеркоманды СС появились, когда готовили за 3 дня полностью уничтожить население Москвы. Полностью Москвы. А от России они планируют 10% оставить, ну вот рабов более-менее. Так вот и с нами будут поступать. Поэтому никакой пощады нам не будет.
Як бачите, плани то у Кремля трохи змінилися. Вірніше, їх відкоригували Збройні сили України. Тож тепер у пропагандистських студіях розповідають про те, що українці залишать лише 10% населення Російської Федерації, але як рабів. А решту взагалі знищать, бо СВО йде за планом. Тож, українці, принагідно нагадую, донатьте на Збройні сили України. Нехай у наших сил оборони теж все йде за планом, бо дуже треба. Адже ось вже в іншій пропагандистській студії знищити хочуть таки саме Україну.
Человек не кровожадный, я человек на самом деле просто справедливый.
Очень хочется верить, вот очень хочется надеяться, что украинская энергосистема будет добита. Вот мое заветное желание, честно, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества, кроме того, которое работает от бензиновых, дизельных электрогенераторов.
Як вам такі заяви? Бо далі пропагандист, сидячи у брехливій московській студії, зізнається навіть, як зробити треба росіянам так, щоб повністю закутати нас в темряву. Ну а відповідно і в холод взимку.
Осталось всего ничего на самом деле. Для этого нужно уничтожить открытые распределительные электросистемы двух атомных АЭС, Южной и Хмельницкой. После чего они перестанут выдавать электрический ток. После чего на Украине электричества просто не будет.
Нічого незвичного, просто росіянин, який вважає себе не кровожерливим, розповідає про те, що хоче добити українську енергосистему. Ну а мільйони українців щоб замерзли. Знаєте, з такою ж переконливістю Чикатило міг би розповідати про те, що він ніякий не маніяк, а звичайний поліцейський, приміром. І хто забув, це саме той не кровожерливий російський пропагандист Сергій Мардан, який кілька місяців тому мріяв у таких же брехливих своїх ефірах про повну ліквідацію України, запропонувавши перетворити наші території на санітарну зону, непридатну для життя. Ось так це було.
А что будет дальше? А что будет дальше? Да мы целую неделю видим, что будет дальше. Дальше вся Украина будет методично превращаться в санитарную зону. Что такое санитарная зона? Это территория войны. Это местности, где нет электричества, где разбиты мосты, транспортные развязки, где не ходит железная дорога, где крупные города не в состоянии поддерживать нормальную жизнедеятельность, потому что там не работает водоснабжение, канализация, не работает МЧС, не работают нормально больницы. Это места, откуда уходят потоком люди. Мне кажется, сложился абсолютно полный консенсус вокруг той идеи, что Украину надо разобрать на кирпичи, чтобы там не осталось вообще ничего.
Тож цинічний заклик до знищення української енергосистеми не є новим для Мардана. Як відомий путініст, він тільки й те робить, що закликає знищити Україну.
Ну і вже неодноразово виступав із підбурювальними заявами, прославляючи російське вторгнення та, між іншим, поширюючи дезінформацію про війну. Тож поїхали далі. Бо ще в одній студії, в якій рупори Путіна відпрацьовують свої криваві рублі, зізналися, що в Часовому Яру залишаються цивільні, яких російська армія без перестанку атакує.
В том числе и эвакуации таких людей.
А много там еще мирных жителей осталось в Часовом Яру?
В Часовом Яру в самом, да, конечно, много. Сейчас речь идет больше про населенные пункты, такие как Калиновка, Богданова.
Рядом которые, да.
В основном, да, в основном те, которые на флангах.
А условия сейчас для мирных жителей в этих населенных пунктах, какие там свет, газ, вода, там все это дело, так понимаю, не очень стабильно работает, мягко говоря.
Да нет, там сейчас, конечно, очень тяжелая, тяжелая обстановка, как и в любом населенном пункте, который пострадал от этой войны, за которой шли очень активные боевые действия. Света там, конечно, никакого нет, все только от генераторов, и более того, ну, очень часто у людей домов нет. Это то, что мы видели в Волчанске. Ну, просто люди спасаются, живут в подвалах и ждут, как, грубо говоря, отмашки от наших бойцов, когда они говорят, скажут, ну вот сейчас есть окно, можно по дороге, которая, естественно, дорога пристрелена бойцами ВСУ, пристрелена вражеской артиллерией, но поджидают, находят какие-то окна, когда можно безопасно мирных жителей вывести в уже Артемовск, который сам по себе, конечно, является не самым безопасным местом, но по сравнению с тем, что происходит туда дальше, ближе к Часовому Яру, там, ну, конечно, ситуация уже другая и располагает к тому, чтобы как-то и жизнь налаживать, и дальше в сторону Луганска эвакуироваться.
Дивно, та пропагандисти самі вже кажуть, що внаслідок визволення люди змушені сидіти у підвалах без світла та води. Але додають, якщо їм пощастить вижити, то росіяни їх евакуюють в міста, в яких теж не залишилося нічого вцілілого. І в цьому істинне обличчя Росії, яка не має нічого спільного ані з правдою, ані з вірою. І в підтвердження цього розповім таке, від чого волосся стає дибки. Тож, якщо ви, як і я, думали, що росіяни вже давно показали все, на що здатні, забудьте. Бо російський священник через відсутність частки мощів використав для причастя окупантів перед відправкою на штурм кістки загиблих російських солдатів.
Батюшка рассказывает, что он стоял перед большой проблемой, у него кончилось причастие, и антиминса с собой не было.
Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящий взвод причастить перед тем, как они уйдут в накат, в штурм. Вот он стоял, и вдруг он говорит, я на рассвете встал, восходило солнце, было совсем раннее утро, там, начало пятого. И он говорит, я вижу, что земля блестит. Я говорю, как блестит? Он говорит, буквально. Он говорит, кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это забываем, они наполнили все это поле. И они, говорит, прошли по ним танки. И мы, когда эту землю уже освободили, вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце. Я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые. И они святые не фигурально, как вот мы любим, вот это. Нет, они в церковном смысле святые. И поэтому он причастие там совершил. Он поставил чашу на землю, как на антиминс. Он сказал, это не земля, это антиминс.
До речі, ведучий Соловйов Лайв Сергій Карнаухов, який і поділився цими пікантними історіями, теж вважає, що антимінсом може бути земля з кістками вбитих. Цікаві методи у російських священників, типу благословляють своїх солдат на смерть шматками трупів інших. Ну, якось так це виходить.
Важное уточнение для вот нехристианской нашей аудитории. Антиминс – это плат, который нужен для совершения бескровной жертвы. Но если в этот плат не зашита, простите, кость, ну, мощь, правильно сказать, но все-таки, ну, для людей не церковных скажу, косточка мученика. Там есть одно условие, не просто святого, а человека, который является священномучеником, то есть он пролил кровь за свою страну, за церковь. Вот что важно.
І, знаєте, чи не вперше, я навіть не знаю, що тут додати, бо, як казала, наче давно не повинна була б дивуватися ніякому пеклі на російському телебаченні. Але це вже просто чистий сатанізм і некрофілія. І головне, ті ж люди, які розповідали, що втрат немає, все за планом, тепер кажуть про поля, усіяні кістками російських солдатів, тіла яких роками не забирають, а просто чавлять танками. І все це не якісь блогери-маргінали пишуть в телеграм-каналах. Це в них така державна пропаганда. Бо ось все це за рахунок російського бюджету лунає на головному каналі країни, в найбільш рейтинговому шоу «Соловйов Лайв». І як вам таке? Чекаю вас у коментарях під цим випуском на Ютубі. Поговоримо. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я, Інна Набок. А хто знову постукає з дна на болотах, обов'язково розкажу в наступному випуску. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!